Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Дев'ята річниця Іловайської трагедії. На Донеччині вшанували пам'ять українських бійців, які загинули в оточенні окупантів. На Донеччині за добу армія Р Ф вбила п'ятьох жителів області, стріляли найманці з реактивних систем та мінометів. Захищав Рубіжне зі зламаною рукою. Історія бійця з Луганщини Михайла Карабута.
Посеред соняшникового поля блакитно-жовті прапори та портрети українських захисників. Сьогодні тут вшановують пам'ять бійців, які загинули дев'ять років тому під час виходу з Іловайська. Тоді під вогнем ворога, який обіцяв зелений коридор, загинуло триста шістдесят шість наших воїнів. Десятеро з загиблих були родом із Донеччини.
По-перше, це була такий найбільш трагічний день, за який загинуло більше всього наших воїнів в той час, у дві тисячі чотирнадцятому році. Звичайно, з дві тисячі двадцять другого року, з моменту повномасштабного вторгнення, ми несемо набагато більше втрати, але і завдаємо в десятки, в сотні раз більше втрат ворогу. І ми на вірному, зрозумілому нам шляху до нашої перемоги.
Приїхали вшанувати полеглих героїв волонтери, військові, письменниця Ірина Роздобудько та бард Ігор Жук.
Знайди мене, Боже, тут сумно, тут тиша і тьма.
Таку місію, в яку входила велика кількість пошукових загонів з всієї потрапити і забрати тіла хлопців, які залишились там.
Олексій Юков, який займається евакуацією загиблих, у дві тисячі чотирнадцятому році вивозив тіла українських воїнів із поля бою в Іловайську.
Продовжаємо, да? Той жах, який ми там бачили, це, це було згоріло залізо, тіла загиблих хлопців, речі, все це валялось. І деяких хлопців, на жаль, не вдалося забрати, так як частина техніки, яка там була ще до того, як туди зайшли пошукові загони, вона була забрана і в ній знаходились тіла наших хлопців. І як повідомили потім, що начебто її здали на металобрухт разом з фрагментами цих тіл. Тому як нам повернути тих хлопців, які залишились там, я не знаю.
Олексій каже, основна місія їхнього пошукового загону – це повернення всіх українських бійців додому.
Наразі пошуки на тій території не ведуться, обміни з тієї частини території окупованої не проводяться, на жаль.
Але ми дуже сподіваємось, що все-таки у нас буде допуск туди, і ми зможемо забрати усіх хлопців, тому що в нас є локації. Є люди, сказали, де конкретно лежать ще тіла пацанів наших, яких ще не забрали, які поховані посеред поля у посадках, на пагорбах.
Цей розмальований соняхами ящик з-під боєкомплекту став експонатом Донецького обласного художнього музею. Також учасники заходу підписали державний прапор, який планують повернути в український Іловайськ, де він стане першим експонатом майбутньої експозиції, присвяченої нашим захисникам. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.
У Торецьку, Лимані, Великій Новосілці та селі Дорожнє загинули п'ятеро людей внаслідок обстрілів російських окупантів протягом минулої доби. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Ще четверо жителів області отримали поранення. За даними поліції, росіяни п'ятнадцять разів вели вогонь по населеним пунктам Донеччини.
Ракету російські війська спрямували на Дорожнє Покровського району. Вбили двох цивільних мешканців, ще одного поранили. Торецьк рашисти обстріляли ураганами та градами, поцілили в житловий сектор. Загинула жінка, троє осіб зазнали поранень. Пошкоджено вісім будинків і підприємство. Є загиблий внаслідок артилерійського обстрілу Великої Новосілки. Пошкоджено дві приватних оселі. З артилерії ворог накрив Курахове, руйнувань зазнали дитячий садок, три багатоквартирні та шість приватних будинків.
Після опівночі двадцять дев'ятого серпня росіяни випустили ракету С триста по Дружківці. За даними Керницького, травмованих та загиблих немає. Поліцейські закликають не нехтувати та виїжджати навіть з тих населених пунктів, які не входять до переліку обов'язкової евакуації.
Останнім часом ми не можемо на місці оказати домедичну, медичну допомогу, тому що по, по приїзду на місця пригоди ми виявляємо вже загиблих громадян.
Днями росіяни з артилерії обстріляли село Зоряне Мар'їнської громади. Снаряд впав у приватний житловий сектор.
При попаданні було б смертельно поранено одного чоловіка, а другий чоловік отримав також дуже важкі поранення. Ми до останнього надавали допомогу, довезли з признаками життя до лікарні, і в лікарні цей чоловік, на жаль, помер.
Протягом минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес допомогли евакуюватися вісімдесяти чотирьом жителям Донеччини, а також доставили населенню області понад ста кубометрів питної та технічної води, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
У прифронтовому Сіверську встановили станцію очищення води. Наразі через російські обстріли у місті, де залишаються жити тисяча двісті п'ятдесят людей, відсутнє централізоване водопостачання.
Зараз вона проходить тестовий режим, її опробуємо. двісті п'ятдесят літрів на годину плануємо очищати.
Як все про... перевіримо все это, і тоді будемо вже розуміти, як будемо двигатися далі і де будемо ставити ще. Ну, а більш потужно будемо ставити за територію громади, <clears throat> та, яка буде п'ятсот літрів на годину очищати, і будемо підвозити населення.
За словами Воробйова, гроші на фільтрувальну станцію надали волонтери. Всього у громаді заплановано встановити три таких станції.
На Луганщині окупанти використовують авіацію та артилерію, обстрілюють позиції військових та звільнені населені пункти, повідомили в Генштабі.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Новоєгорівки, Твердохлібового, Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад десять населених пунктів. Це, зокрема, Невське, Білогорівка Луганської області.
Під час вторгнення був зі зламаною рукою, та попри це вступив до лави Зе Ес У та боронив місто Рубіжне. Михайло Карабут народився у Сєвєродонецьку, ніколи не служив, а нині захищає Україну у складі третьої окремої штурмової бригади. Свою історію він розповів кореспондентам Суспільного.
Я переважно займався суспільно-політичною діяльністю до двадцять четвертого числа, до двадцять четвертого лютого. Я був один із тих людей, хто казав, що війна буде і що до неї потрібно готуватись. Готуватись як країна в цілому, так і персонально кожної людини потрібна була підготовка. Я вважаю, що наша організація досить, ну, виходячи з тих можливостей, які ми мали, досить багато зробила для цього. Ми давали, знову ж таки, виходячи з наших знань і навичок, давали людям знання з тактичної медицини, з першої домедичної допомоги. І давали ті навички, які на початок війни не в кожного військового вони були. двадцять четвертого лютого я зустрів в досить незручному для себе становищі. Мені за тиждень до повномасштабного вторгнення зробили операцію на руку, мені пришивали біцепс на руці. За кілька днів мене виписали, я був в гіпсі. В мене була непрацююча рука. двадцять четвертого мене розбудили вранці. Ми зібрали наш колектив в одному місці. Першим кроком ми прийняли рішення евакуювати рідних і тих, хто захоче виїхати з міста. Ми почали проводити евакуацію. День ми витратили на це. І в, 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 то, в тому ж вечорі ми виїхали в Дніпро, де частину людей розселили, і почали е, думати, де ми можемо мобілізуватись. Так як ми не мали бойового досвіду, ми розглядали декілька варіантів долучитись до когось. Ми розглядали київський напрямок, харківський напрямок, але бажали дуже воювати вдома. Ми мобілізувались в Лисичанську. Попередньо домовились, приїхали в військкомат, нас одним днем оформили, без медкомісії, Гіпс мій ніхто не побачив, мені видали зброю, як, як положено, і ржавий автомат без магазинів, все, все як в стилі початку війни. Я попросив, друг малий мені підтягнув ремень на автоматі, аби я його вміг однією рукою вперти в плече, діслати патрон в патронник і вести вогонь однією рукою. Перший нуль відбувся вже в Рубіжному десь через тиждень після того, як ми мобілізувалися. Нас прикомандирували до Т Р О місцевого, ну, як я зрозумів. Це також такі ініціативні люди, які мали там деякий багаж за спиною. Їх було небагато, і ми коли зустрілись, перше питання, з яким вони до нас підійшли, хлопці, що будемо робити? Таке, ого. А ми тиждень в армії, нам би з кимось порадитись. Ось. І ми почали там займати якусь оборону. Що я тоді побачив в Рубіжному? Я побачив нуль виритих окопів, нуль інженерних споруд. От стоять купа бетонних блоків, візьми, переклади на дорогу. Я побачив місцевих цивільних людей, які в перервах після обстрілів виходили гуляти з дітьми, з тваринами в комендантську годину, тобто якийсь сюр. Нацгвардію, яка займала оборону там в домах, в арках домів, а лінія якраз проходила тоді по перших багатоповерхівках в Рубіжному. Ми тоді пробули там недовго, один день, і нас комбат зняв звідти. Але це була така демо-версія війни, таке трейлер до війни. Ми відчули на собі, що таке перші прильоти, трохи постріляли. Дуже хотів би повернутися в місто, дуже хотів би прикласти зусилля для його визволення, ну, не тільки нашого міста, а й області нашої. От. І е, я би, я би приїхав в Сєвєродонецьк, я би там залишився. Е, ну, це буде важко, це буде процес відновлення, е, тому що е, ну, окупація не додає сил нашому місту. От. Але ну, це будуть великі виклики після війни. Сильно великих планів я не будую, тому що це ну, ще багато дуже перемінних, як і коли це закінчиться. І потрібно спочатку війну цю завершити і гідно відповісти на цей виклик.
Лікарі реабілітаційного центру «Незламні» зустрічають сім'ю Степаненків. Львівські медики надавали допомогу матері, яка втратила ногу, та дочці, яка втратила обидві ноги після обстрілу вокзалу Краматорська.
Це то, про що ми мріяли. Ми ходимо, це вже плюс. Яночка почала бігати, це ще більше плюси.
Наталія Степаненко розповідає, вони рік мешкали у місті Сан-Дієго. Вона з донькою проходила реабілітацію та протезування в американській клініці.
First steps.
First steps, Yana.
Yeah, come on. Yep.
Перші дні, коли я тільки почала ходити, спочатку, ну, з самого ранку я не одягала протези, десь там дванадцять або так. Ходила потрішки, там займалася. Ще ходили до реабілітолога, я займалася з ним. Ну, якось так.
Наталія розповіла, перші два місяці у новій країні було складно, потім вдалося адаптуватись. Пригадує, що найбільше у Штатах сумували за українським хлібом.
Бургери, піца – це любиме блюдо дітей моїх. Ні, ми варили все, звісно, вдома. І плов, і картошку, і, і борщ, все, ну. А хліба та нема такого, як у нас.
За словами хірурга Дмитра Грицака, Степаненків до Львова доправили евакуаційним потягом на десяту добу після обстрілу з ампутаціями. У Львові вони були місяць. У США поїхали для протезування і реабілітації.
Це був не перший евакуаційний потяг з Краматорська на початку війни, але, напевно, це був перший, який найбільше запам'ятався, оскільки це була фактично до нас потрапила родина і мама, і дитина одночасно, тобто вони лежали в одній палаті. Дуже запам'яталося, що з ними був маленький братик Яни, тобто син Наталі, який за ними доглядав. Важко описувати словами, але це та от сімейна травматична, ота от трагедія сімейна, от вона, напевно, дуже запам'яталася.
Надалі Наталія та Яна продовжать проходити реабілітацію у Львові. Нагадаю, залізничний вокзал Краматорська росіяни обстріляли ракетами восьмого квітня минулого року. За даними ес бе у, удар було здійснено з території Донецької області, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року перебуває під тимчасовою окупацією Росії. Внаслідок обстрілу загинула шістдесят одна людина, а сто двадцять одна отримала поранення. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.